Друзі, одразу я покажу, на що я сьогодні буду ловити, які я приманки з собою взяв. Ось такі 15-й Джонні Воблер нерозловлений, мишка така від Олексія Євтушенко, Бултіс, Свім від Вестіна. Ну, у мене оця приманка працює, класно щука на неї бере, от вся теж покусана. Взяв ще в такому кольорі спробувати. Це 22 см. Таку 19 см взяв, пікшада, ну і така 15. Ну і, друзі, приїхала мені моя новиночка довгоочікувана. Ось така плотвичка, але вже у 20-сантиметровому розмірі. Ось яка вона, ну взагалі супер. Це ось для порівняння, це 15-та, це моя, а ця 20. Так, коротко про неї. Ну, розроблена вона на основі 3D-сканування, там справжньої плотвички, ручний розпис без свинцю. Тут якась така жорстка піна у цьому всередині. Посилені шарнірні з'єднання тут, реалістична така S-подібна гра. Ну, проводка тут звичайна, рівномірна. Працює навіть при низьких обертах катушки. Є вони в чотирьох розмірах, це 15 см, 20, 25 і 35. У нас, до речі, є 15, 20, 25. 35 поки що ще не завезли. Це 119 грамів. Це з берега мені навіть шкода її кидати, от що вона буде саме те, що потрібно. До речі, зараз вони в нас мають приїхати поповнення, так як порозбирали трішки. І, до речі, не реклама. От вчора буквально мені написав от, Сергій, такий знайомий, ну, рибак. Він теж купив собі таку 15-сантиметрову і спіймав одразу дві щуки, одну на 6 кг і одну на 3. Зразу я по цьому розповім, про що я взяв сьогодні, ну, свій Lizard до 200 грамів і катушка цей ALIGOZ в 300 розмірі.
Ну, розмір взагалі мені сподобався. 25 сантиметрову я би теж купив, але там 215, по-моєму, грамів. Тут, друзі, щоб зрозуміти, от, ловлю на бігбейти, це так для початківців я розкажу. Це потрібно просто, ну, наважитися спробувати цей вид ловлі. Багатьох отакий розмір приманок просто, ну, відлякує. Спочатку, може, ну, буде і нелегко, але тут немає нічого страшного. Ловля на великі приманки – це такий собі ризик, але і іменно в цьому ризику і заключається сама суть. Так, звичайно, потрібно, ну, тут терпіння, тут не буде, що ви взяли і натовкли риби на ці великі приманки. Тут можна взагалі одне клювання за цілий день отримати. Але переважно і вони приносять такі найбільші трофеї, ці приманки. Звісно, ви можете спіймати і трофейну рибу там на 2-3 дюйми, але, ну, на великі приманки шансів буде набагато більше. В цьому я вже сам переконався. Є, друзі, є хороша. Хороша, не знаю, який тут взяти. Ну, як хороша, ну така. Ух. Ну тут під 4, певно. Фу. Супер.
Фу. Ну супер, я не буду її важити, так як не хочу її довго мучити. Тут десь така під 3 плюс, під 4 кілограми. Фу. Пішла красава, все-таки осінь це і осінь. Фу, друзі, ну в мене зразу вже піднявся настрій. Це сьогодні взагалі 1, 2, 3, четверта покльовка. Так, перейшов я на наступне місце. Забув сказати, та рибка взяла у 11 годині. Обкидував більше нічого, але я там повернуся ще на ту точку. Зараз спробую тут. Тут теж таке місце цікаве. Але великої щуки я тут ще не ловив, така до кілограма. Ах ти, блін, зійшла, друзі. Думаю, вам було видно. Так, друзі, повернувся я знову сюди на це місце. Зараз буквально ще 30 хвилин покидаю і буду збиратися. Більше клювань не було. Ну, було дрібної щуки. Три удари. Один схід і два удари. Дивіться відео до кінця. Кому цікаво, я зараз, ще піду, хочу подивитися, чи грибочки є. Може, в кінці рибалки опублікую, кому буде інтересно.
Ну а так ще надіємося, що ще за 30 хвилин хоч одне клювання буде. Ось, друзі, все. Я вже зібрався. На сьогодні моя рибалка завершена. Обкидав я на тому місці, де була спіймана щука, ще десь хвилин 30. Взагалі, ну, нуль. Різні приманки пробував. Не хотіла більше ніяка там добирати. Загалом сьогодні було у мене 4 клювання. І одна хороша щука залетіла, яку ви бачили. Рибалку я сьогодні дуже задоволений. Та як 2 місяці не виїжджав, ну і сьогодні попала така риба хороша. Ну, я думаю, 4 кілограми там було желізних. Можна було, в принципі, зважити, але я не хотів її лишній раз травмувати, так як хотів якнайшвидше її випустити. <clears throat> Ну, а ви як думаєте, скільки там було? А ну напишіть в коментарях. Зараз це, вибачайте, що таке відео коротеньке вийшло, таке, ну фактично нічого там цікавого немає, <laughs> крім риби, але вже наступну рибалку я щось буду щось цікавіше знімати. Пробувати. Зараз збираюся. Пройдуся так, на грибочки ще подивлюся, може щось знайдусь, в кінці відео публікую. Тому, якщо щось знайду, тож кому цікаво, ще додивіться відео до кінця, хто любить грибочки. А так, друзі, дякую вам за перегляд, дякую за підтримку. Бувайте здорові, зустрінемося вже в наступному випуску.